Я навчив свого друга митися, і у нього з'явилась дівчина. А ще я порадив йому крем для обличчя від Barbers. Це теж допомогло. Ми знімали відео по приколу. Я думав, що ми знімали відео по приколу, а він у мене реально просив поради.
Перепрошую, ви просто виглядаєте як чоловік, яким я завжди мріяв бути. Дайте пару порад, будь ласка.
О, мені дуже приємно. А які саме вас поради цікавлять?
А, ну, просто мене недавно відшила дівчина, що я занадто маскулінний. От як бути чоловіком, щоб подобатись дівчатам?
Ви цікавитесь кей-попом?
А, ні, якщо чесно, а що це?
А, це така музика корейська. Чоловіки дуже доглянуто виглядають. Ось, в принципі, такі чоловіки подобаються дівчатам.
А, так я вчора мився.
О, це чудово. А що ще ви робите по догляду за собою? І я сказав, що от бачив колись кей-поперів, вони такі всі гарнесенькі, такі хлопчики, вилизані, ля-ля-ля. У них, до речі, дуже-дуже багато доглядових засобів, всіляких кремів для обличчя, різні гелі для душу, шампунь окремо, гель для душу окремо, а не десять в одному. Отож я порадив йому взяти всяких різних доглядових засобів, класний гель для душу і користуватися цим. І ви купуйте кремики від Barbers, якщо хочете, щоб у вас з'явилась дівчина. До речі, тільки в серпні, з нагоди мого дня народження, у вас буде знижка цілих тридцять відсотків на сайті Barbers точка ю а. Користуйтесь.